Виставку «Арт-мікс. Світло, лінія, колір» відкрили у Кам'янці-Подільському. Автор робіт – відомий львівський художник-вітражист Роман Омелян. Назву виставки підбирали не випадково.
Виставка називається «Арт-мікс. Лінія, світла, колір». І таке поєднання вибрано не випадково, тому що через лінію ми передаємо форму, через колір ми передаємо настрій, а через світло – простір. І хотілося поєднати в одній виставці багато тематик, щоб показати багатогранність митця.
Малюванням Роман захоплювався ще з дитинства. Через ваду слуху він не міг вільно спілкуватись. Своє самовираження та відчуття передавав через малюнки. Митець переніс на полотно образи, емоції, характер, роздуми та почуття. Роман Омелян працює у різних напрямках образотворчого мистецтва. Серед робіт художника – графіка, поп-арт, живопис, стінопис та вітраж.
Я люблю мистецтво найбільше. Люблю малювати графіку. Мистецтво – це моє життя та натхнення.
Львівський художник – нащадок Михайла Бойчука, основоположника українського монументального мистецтва та засновника стилю бойчукізм. За часи Радянського Союзу митців цього напрямку переслідували і знищували. У своїх роботах Роман Омелян об'єднує традиції українського монументалізму з глибиною філософії, символізму та пошуку свободи і світла. На виставці, яка приїхала до Кам'янця-Подільського, представлено пейзажі, натюрморти, сюжетні композиції, ілюстрації, а також вітражні мотиви.
Вибирали саме те, що імпонує ближче до серця. Він надихається горами, тому що він сам зі Львова і ці краєвиди, він дуже полюбляє цю тему. Але вона має відлуння в різних техніках, тому так само, як і графіка. От сьогодні я дізналася від свого чоловіка, що йому найбільше панує саме графіка. А я чомусь вважала, що саме живопис в вигляді гір.
Роботи Романа Омеляна представляли як в Україні, так і за її межами. Частину мистецького арсеналу львівського художника та вітражиста можуть побачити усі бажаючі у виставковій залі Кам'янця-Подільського.